Петро Болбочан, 1883-1919 роки життя. Військовик, полковник армії УНР. Народився на Хотинщині в сім'ї священника. Закінчив Кишинівську духовну семінарію та Чугуївське піхотне юнкерське училище. Від листопада 1917 року командував першим українським республіканським полком, інша назва – полк імені УНР, сформованим з вояків-українців 5-го армійського корпусу. Наступного місяця полк включено до складу 2-ї Сердюцької дивізії військ Української Центральної Ради УЦР. З лютого 1918 року командир 2-го Запорізького куреня окремого Запорізького загону військ Центральної Ради, у березні переформованого на 2-й Запорізький полк окремої Запорізької дивізії армії УНР. У квітні очолив Кримську групу армії УНР. За гетьманату отримав звання полковника. Підтримав повстання проти гетьмана Павла Скоропадського. Одразу після відновлення УНР призначений головнокомандувачем Лівобережного фронту військ Директорії. У січні 1919 року заарештований у Кременчуці отаманом-заколотником Омеляном Волохом, перевезений під вартою до Києва, згодом до Станіслава, де тривалий час жив під наглядом місцевої влади. Після невдалої спроби очолити Запорізьку групу армії УНР заарештований удруге й засуджений надзвичайним військовим судом до страти за підозрою в намірах державного перевороту. Розстріляний біля станції Балин на Поділлі. Олександр Греків, 1875-1959 роки життя. Генерал-хорунжий армії УНР, командувач Української Галицької армії. Народився на Сумщині у дворянській родині. Вищу освіту здобув на правничому факультеті Московського університету, в Олексіївському військовому училищі в Москві й у Миколаївській військовій академії Генерального штабу. Викладав політичну та військову історію й тактику у військових училищах Петербурга. Учасник Першої світової війни, обіймав керівні посади в штабі. За бойові заслуги в операції під Вільно, нині Вільнюс, Литва, отримав звання генерал-майора.
На прохання Михайла Грушевського восени 1917 року прибув до Києва, де здійснював ліквідацію Київського військового округу. Очолив одну із сердюцьких дивізій. Після проголошення УНР перейшов в опозицію до гетьманського режиму Павла Скоропадського. На початку 1919 року став міністром військових справ УНР, а з літа призначений командувачем Галицької армії. У червні 1919 року провів один з найбільших наступів – Чортківську офензиву. Через конфлікт із керівництвом вийшов у відставку і виїхав із сім'єю до Чернівців, які в той час належали Румунії. 1946 року отримав австрійське громадянство. У 1948 році заарештований радянськими спецслужбами й перевезений до Лук'янівської в'язниці, засуджений до 25 років покарання у виправно-трудових таборах. Покарання відбував у Тайшеті й Норильську. Після звільнення 1956 року повернувся до Австрії. Юрій Юрко Тютюнник, 1891-1930 роки життя. Військовий діяч, генерал-хорунжий армії УНР. Народився на Черкащині, закінчив Уманське сільськогосподарське училище. 1913 року мобілізований до війська. Згодом закінчив Горійську школу прапорщиків. З 1916 року служив у 32-му піхотному запасному полку в Сімферополі. 1917 року заснував Український військовий клуб, що став першим сімферопольським полком імені гетьмана Петра Дорошенка. Увійшов до Центральної Ради. На початку 1918 року організував у рідному селі вільне козацтво, а влітку очолив Звенигородсько-Таращанське повстання, за що заарештований. 1919 року комендант Одеси. Підтримав збройний виступ українського селянства проти більшовицької влади в Україні на чолі з Никифором Григор'євим. Приєднався до армії УНР. Один з ініціаторів і керівників першого зимового походу 1919-1920 років, нагороджений орденом Залізного Хреста номер 2. Із грудня 1919 року заступник командувача армії УНР. 1920 року став генерал-хорунжем, а наступного року очолив українські збройні підрозділи, що взяли участь у другому зимовому поході.
В еміграції жив у Львові. З 1923 року у Радянській Україні. Співпрацював із Всеукраїнським фотокіноуправлінням. Під тиском ГПУ дав згоду на участь у зйомках пропагандистського фільму ПКП «Пілсудський купив Петлюру». Розстріляний у Москві за контрреволюційну діяльність, реабілітований 1997 року. Василь Чучупак, 1895-1920 роки життя. Головний отаман Холодноярської республіки, селянин за походженням. Народився на Чигиринщині. До Першої світової війни вчителював. 1916 року мобілізований до царської армії, закінчив військову школу. 1918 року жителями села Мельники, центру Холодноярської республіки, обраний отаманом. Гайдамаки Холодного Яру впродовж 2 років воювали проти більшовиків і білогвардійців. Тут усе сприяло розвитку в людності вільного національного руху. Ще добре жили минувщина і спогади про козаччину. Святі пам'ятники Чигирин і Суботів, монастирі Онуфріївський та Мотронівський, де колись святилися гайдамацькі ножі, Канівська могила, Дніпро, балки, кручі й ліси. Все сприяло вихованню національної свідомості та вільного козацького духу. Так пояснював настрої холодноярців генерал армії УНР Михайло Омелянович Павленко. Під час першого зимового походу холодноярці діяли спільно з армією УНР. Разом із братом Петром, Юрком Тютюнником, Андрієм Гулем-Гуленком Василь Чучупак брав участь у нараді командирів і начальників штабів дивізій зимового походу. У квітні 1920 року потрапив в оточення. Щоб не опинитися в полоні більшовиків, застрелився останньою кулею. Лише одна родина Чучупаків склала на жертовник батьківщини життя 5 синів, писав старшина армії УНР і письменник Юрій Горліс-Горський.